А зараз я пропоную відгадати загадки про нашу гарну Україну. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Дітки, що це таке? Так, це горобина. Молодці. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Це Україна, молодці! Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український що? Вінок. Молодці. В мене є великий хист. Я співаю як артист. Спів той радісний усюди дуже люблять слухать люди. Хто це, дітки? Це соловей. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно лице мити. Що це, дітки? Це рушник, так. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож попробуй відгадати, що це, дітки? Це тризуб, молодці. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Дітки, що це таке? Так, це наш гарний прапор. Молодці.